Ролі, які вона грає. Читання до Дня матері. Вона ракетниця з ногами, як стовпи, міцними та вірними. Моя мама перетворюється, як за командою, у ракету, люту та яскраву, готову до старту та польоту. Тож попроси її зараз, і вона підкориться одним великим стрибком. Вона торкнеться неба, і коли ти злетиш над усім цим, ти знатимеш, що її кохання ніколи не впаде. Вона зірка треку. Моя мама зірка легкої атлетики. Дивіться, як вона йде. З блискавичною швидкістю вона краде шоу. Ніхто не може зрівнятися з її темпом і могутністю. Вона ковзає, як вітер. Розмитість у полі зору. Стережіться виклику, якщо наважитесь. Вона помчить попереду безтурботно і залишить вас приголомшленими. У її стрімкому сліді, коли вона мчить далі заради перемоги. Вона танцююча машина. Моя мама танцівниця, врівноважена і яскрава. Її рухи можуть завоювати враження. Вона тече, як вода, легка і вільна, і кожен крок – витвір мистецтва. З витонченістю та майстерністю вона виходить на сцену і вражає натовп кожною сторінкою. Зірка, яка сяє безсумнівно, її танець мрія, понад побожність. Вона найкращий постачальник. Моя мама завжди готує для нас їжу та напої, щоб наші душі були наповнені і завжди стежить, щоб ми не відчували голоду. Чари її кухні – дивовижне видовище, наповнене солодощами та ласощами цілий день і ніч. Кожен шматочок – скарб, кожен смак – насолода. Наші серця і животи повні від ранкового світла. Вона великий учитель. Вона вчитель, порадник і багато іншого, з уроками, якими можна поділитися, і багатством мудрості. Її слова та вчинки – сяюче світло, яке веде нас істину вдень і вночі. З витонченістю та майстерністю вона виходить на сцену і вражає натовп кожною сторінкою. Зірка, яка сяє безсумнівно, її танець мрія понад побожність. Вона є експертом з йоги, моя мама мирна душа, спокійна і добра. Її спокій приносить нам легкість, заспокоює розум, лагідними словами і люблячим поглядом вона створює притулок, спокійний лабіринт. Одна її присутність – бальзам спокою, що знімає напругу і тривоги припиняються. І в її обіймах ми знаходимо спокій, спокійне місце, де світиться наш дух.
Вона вільна, маяк свободи, відкритий і справжній, приймає всіх нас, серце чисте і нове, без осуду, без страху, без сумнівів у її розумі, лише любов і прийняття, які так важко знайти. Вона бачить нас такими, якими ми є, без жодної завіси, і вітає нас із розпростертими обіймами, щоб ми відпливли у подорож любові та самопізнання, де ми вчимося бути вільними, назавжди вільними. Вона є компаньйоном. Моя мама – мій справжній супутник, завжди поруч, щоб заспокоїти моє серце і заспокоїти мій страх. Щоразу, коли вона мені потрібна, вона поруч зі мною. Її любов – мій притулок, мій вірний провідник. Вона береже мене від лиха й горя, захищає від сурової течії життя. Кожним словом і кожним вчинком вона дає мені силу й волю до успіху. Вона хранителька, моя мама-берегиня з такою справжньою любов'ю, витривалою та позачасовою, як ранкова роса. Її серце притулок для всіх наших потреб, з комфортом і турботою, які завжди перевищують. З нею поруч ми ніколи не заблукаємо, бо її любов-провідник освітлює шлях через кожне випробування та кожне випробування. Її любов постійна, навіки благословенна. Вона захисниця. Моя мама є захисницею. З такою сильною любов'ю. Її обійми притулок, де ми всі належимо. З кожним обіймом такий вірний щит, притулок любові, щоб побачити нас. Її серце фортеця, де ми знаходимо спокій і затишок, що припиняє наші турботи. Кожним словом і кожним вчинком вона показує нам любов у нашій найбільшій потребі. З Днем Матері, любі матусі!